Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 101, перший варіант. Перше завдання – задача. Цибулю масою 384 кг розсипали в 6 мішків по 50 кг у кожний. І в 7 ящиків порівну в кожний. Скільки кілограмів цибулі в одному ящику? Запишемо умову задачі. У нас цибулю розсипали в мішки та ящики. Мішків було 6 по 50 кілограмів. Потрібно знайти, скільки було кілограмів. Ящиків було 7. Нам потрібно знайти, по скільки кілограмів було в одному ящику, і всього цибулі було 384 кілограми. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки цибулі було в мішках. 50 помножити на 6 дорівнює 300 кілограмів у мішках. Тепер знайдемо, скільки цибулі було у ящиках. 384 відняти 300 дорівнює 84. 84 кілограми було в 7 ящиках. Ми можемо знайти, скільки ж кілограмів було в одному ящику. 84 поділити на 7. 84 замінюємо на 70 і 14. 70 поділити на 7 дорівнює 10, 14 поділити на 7 дорівнює 2, 10 додати 2 дорівнює 12. 12 кілограмів. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 84 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 300 ми знайшли першою дією. Значить, у нас в дужках буде три числа. 384 відняти 50 помножити на 6 і за дужками поділити на 7. Це число нам відомо за умовою задачі. 50 помножити на 6 дорівнює 300, 384 відняти 300 дорівнює 84, 84 поділити на 7 дорівнює 12. Відповідь. 12 кілограмів цибулі в одному ящику. Друга задача. Вівці на зиму заготували 510 кілограмів сіна. Кожного дня вона з'їдає по 6 кілограмів сіна. Скільки днів її годували, якщо залишилося 90 кілограмів сіна? Запишемо умову цієї задачі. Було, з'їла, залишилось. Було заготовлено 510 кілограмів. Вівця з'їла якусь кількість днів по 6 кілограмів кожного дня. І залишилося ще 90 кілограмів. Потрібно знайти, скільки днів годували вівцю. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів сіна з'їла вівця. 510 відняти 90 дорівнює 420. Ці 420 кілограмів вона кожного дня їла по 6 кілограмів. Потрібно знайти, скільки днів вона їла. 420 поділити на 6. На 0 не дивимося. 42 поділити на 6 дорівнює 7 та 0 – 70. 70 днів. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 420 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 6 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 510 і 90 поділити на 6. 510 відняти 90 дорівнює 420, 420 поділити на 6 дорівнює 70. Відповідь. 70 днів годували вівцю. Третя задача. У двох кусках 127 метрів дроту. Якщо від першого куска відрізати 27 метрів, то в обох кусках дроту буде порівну. Скільки метрів дроту в кожному куску? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є два куски. Невідомо, скільки метрів у кожному куску, але відомо, що якщо від першого куска відрізати 27, то буде порівну в обох кусках. Значить, у першому куску на 27 метрів більше дроту, ніж у другому. І всього в двох кусках 127 метрів. Давайте розв'яжемо цю задачу складанням рівняння. Позначимо кількість дроту в другому куску через х. Якщо у першому куску на 27 метрів більше, то в другому куску буде х додати 27. Складемо рівняння. В першому куску дроту х додати 27, в другому х, і це дорівнює 127. Розв'яжемо це рівняння. Х додати х – це буде 2 помножити на х, додати 27 дорівнює 127. Маємо рівняння, у якому перший доданок виражено добутком двох чисел 2 і х. Пригадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Значить, 2 помножити на х дорівнює, сума у нас 127, відняти другий доданок 27. 2 помножити на х дорівнює 100. Отримали рівняння на знаходження невідомого множника. Пригадуємо правило, як знайти невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 100, відомий множник 2. Х дорівнює 100 поділити на 2. Х дорівнює 50. 50 метрів – це у нас в другому куску. А в першому На 27 метрів більше. Значить, для того, щоб знайти, скільки в першому куску, ми повинні до 50 додати 27. Це буде 77 метрів у першому куску. Виконаємо перевірку. Для того, щоб зробити перевірку, нам потрібно кількість дроту першого куска додати кількість дроту другого куска. 77 додати 50 – це буде 127. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 16 помножити на 6. Замінюємо 16 на 10 і 6. 10 помножити на 6 дорівнює 60, 6 помножити на 6 дорівнює 36, 60 додати 36 дорівнює 96. 7 помножити на 14. Замінюємо 14 на 10 і 4. 7 помножити на 10 дорівнює 70, 7 помножити на 4 дорівнює 28, 70 додати 28 дорівнює 98. 36 поділити на 3. Тут у нас кожен розряд ділиться на 3, то буде 12. 72 поділити на 6. Замінюємо 72 на 60 і 12. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 12 поділити на 6 дорівнює 2. 10 додати 2 дорівнює 12. Далі у нас ідуть приклади, у яких є нулі. Пригадуємо правило. Щоб помножити число на 10 і 100, то ми справа дописуємо відповідну кількість нулів. Щоб поділити число на 10 і 100, ми справа відкидаємо відповідну кількість нулів. 240 помножити на 3. Не звертаємо уваги на 0, 24 помножити на 3. Замінюємо 24 на 23. 20 помножити на 3 дорівнює 60, 4 помножити на 3 дорівнює 12, 60 додати 12 дорівнює 72 і 0 дорівнює 720. 4 помножити на 190. Не звертаємо уваги на 0. Замінюємо 19 на 10 і 9. 4 помножити на 10 дорівнює 40, 4 помножити на 9 дорівнює 36, 40 додати 36 дорівнює 76 та 0 дорівнює 760. 630 поділити на 7. 63 поділити на 7 дорівнює 9 та 0 – 90. 70 поділити на 2. Замінюємо 70 на 60 і 10. 60 поділити на 2 дорівнює 30, 10 поділити на 2 дорівнює 5, 30 додати 5 дорівнює 35. Від добутку чисел 60 і 10 відняти добуток чисел 76. 60 помножити на 10 дорівнює 600, 70 помножити на 6, 6 на 7 – 42 до 0 – 420, 600 відняти 420 дорівнює 180.
Від добутку чисел 15 і 5 відняти 16. Замінюємо 15 на 10 і 5. 10 помножити на 5 дорівнює 50, 5 помножити на 5 дорівнює 25, 50 додати 25 дорівнює 75. 75 відняти 16 дорівнює 59. Суму чисел 30 і 66 поділити на 3. 30 додати 66 дорівнює 96. Тут у нас кожне число ділиться на 3. 96 поділити на 3 дорівнює 32. 540 додати добуток чисел 66. 60 помножити на 6 дорівнює 360, 540 додати 360 дорівнює 900. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 900 відняти суму чисел 324 і 259. Додати 99. Спочатку виконуємо дію в дужках. 324 додати 259. 4 додати 9 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 5 дорівнює 8. 3 додати 2 дорівнює 5. Отримали число 583. Друга дія. 900 відняти 583. 0 відняти 3 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді теж не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді у нас буде 9, а собі позичаємо 10. 10 відняти 3 дорівнює 7, 9 відняти 8 дорівнює 1, 8 відняти 5 дорівнює 3. Отримали число 317. Третя дія. 317 додати 99. 7 додати 9 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, додати 1 дорівнює 11. 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4. Отримали число 416. Записуємо його у відповідь нашого виразу. Знайти і записати п'яту частину від даних чисел. <clears throat> Перевіряємо. Знайти п'яту частину, тобто це потрібно кожне число поділити на 5 і помножити на 1. Ми маємо числа 10, 25, 50, 150, 450. Якщо ми всі ці числа поділимо на 5 і помножимо на 1, то отримаємо відповідно 2, 5, 10, 30, 90. Дібрати потрібні числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. 84 поділити на 6. Замінюємо 84 на 60 і 24. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 24 поділити на 6 дорівнює 4. 10 додати 4 дорівнює 14. 720 поділити на 9. 72 поділити на 9 дорівнює 8. І дописуємо 0, 80. Тут нам потрібно знайти невідомий доданок. У нас уже був такий вираз. Відомий доданок 6, добуток 84, значить невідомий доданок 14. Теж знайти невідомий доданок. Дивимося, відомий доданок 9, добуток 720, значить невідомий доданок у нас 80. 60 поділити на 4. Замінюємо 60 на 40 і 20. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 20 поділити на 4 дорівнює 5. 10 додати 5 дорівнює 15. 85 поділити на 5. Замінюємо 85 на 50 і 35. 50 поділити на 5 дорівнює 10, 35 поділити на 5 дорівнює 7. 10 додати 7 дорівнює 17. Відповідні вирази на множення. Відомий доданок 4, добуток 60, невідомий доданок 15. Відомий доданок 5, добуток 85, значить невідомий доданок 17. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей.